Привіт, це Ярина. От зараз послухайте таку задачу. На полиці в магазині було десять машин і три ляльки. Скільки всього іграшок стояло на полиці? Нам потрібно знати, скільки іграшок стояло на полиці. Для цього нам потрібна дія додавання. десять додати три дорівнює тринадцять. От і наша відповідь. Відповідь тринадцять іграшок стояло на полиці всього разу. Тепер трошки інша задача. На полиці в магазині було тринадцять іграшок. Чотири іграшки продали. Скільки іграшок залишилося на полиці? Нам потрібно дія віднімання, щоб знати, скільки залишилося після того іграшок, коли забрали чотири іграшки із полиці. тринадцять відняти чотири дорівнює дев'ять. От і наша відповідь. дев'ять іграшок залишилося після того, як забрали з полиці чотири іграшки. Задачі, які ми зараз розв'язали, називалися простими. Їх розв'язують на одну дію. Складемо з двох задач одну. А зараз ми попробуємо розв'язати трошки іншу задачу. От послухайте її. На полиці в магазині було десять машин і три ляльки. Чотири іграшки продали. Скільки іграшок залишилося на полиці? Ця задача трошки складніша. Вона на дві дії. Нам потрібно спочатку знати, скільки всього разом стояло іграшок на полиці. Для цього ми використаємо дію додавання. Це перша дія. десять додати три дорівнює тринадцять. В дужках іграшки. Але це ще не кінець. Нам потрібно знати, скільки, скільки після того ще залишилось. Значить, ми використаємо дію віднімання. Це друга дія. тринадцять відняти чотири дорівнює дев'ять. В дужках іграшки. От і наша відповідь. дев'ять іграшок залишилось.